Пан ніхто Ігор Калинець. Розділ 22. Авто мчало, минаючи ринок. Янчик бачив у дзеркалі, що поліціянт наздоганяє їх. «Чому ти миш назвав Шимом?» – поцікавився хлопчик. Коли прочитати слово «миш» назад, то вийде Шим. Я думаю, що не варто поліціянтові бачити, як ми будемо зменшувати Шима у мишу. Він може нас заарештувати за те, що ми знищили дуже рідкісну тварину з Галапагосу, міркував уголос Янчик. Чарівник підняв свою паличку, але Янчик злякався, аби поліціянт не перетворився на карлика. Це було б негарно, і він попросив. Тільки не зменшуй його, бо не оберемося неприємностей від поліції. Та й добрий він дядечко. Я тільки зменшу його заднє колесо, а завтра він маленьке колісце замінить на справжнє, ото тільки й неприємностей. Він так і зробив. Шись, змен, шись, змен. Сцеліко, сцеліко. Мотоцикл почав відставати, аж поки врешті не зупинився. Напевно, поліціянт був здивований і, напевно, погрожував чарівникові, тільки погроз не було чути. А насправді він казав таке. Знову якась чудасія. Колесо не відлетіло, на місці. Але це ж колісце з дитячого автомобільчика. О, я знаю, чия це робота. То маг із цирку вчинив. Доберуся до телефону і передзвоню директорові цирку, аби покарав його. І ще зателефоную до звіринця і скажу їм, що я при своєму розумі, що я справді бачив дивного звіра, який називається Шим. І ще скажу їм, що таких Шимів всього 3 на світі. Тут і десь на Галапагосі. І він пошкандибав назад. А тим часом Янчик і чарівник нарешті помітили Шима. Він добіг до річки, перейшов міст і зупинився, виглядаючи звіринець. Але за річкою лежало засніжене поле, ніякого парку не було. Авто зупинилося. «Я не бачу жодного звіринця», – сказав Шим до Янчика. Він був іще більшим, аніж вдома. «Я помилився», – відповів Янчик, і не в той бік показав дорогу. «Сідай з нами», – запропонував чарівник. «Ми тебе довеземо до звіринця». «Дякую», – відповів Шим. «Я не влізу в авто». «Ще як влізеш, я допоможу. Адже дорога не близька, а ми вмить тебе підкинемо». Чарівник швиденько, щоб Шим не опам'ятався, махнув магічною паличкою, проказуючи. «Шись, змен, шись, змен, із Шима в миш, із Шима в миш». Одоробло стало маліти і, вмощуючись на задньому сидінні, сказало: «О, як ви збільшуєте авто, чи спеціально для мене?»
Але не машина збільшувалася, а Шим малів і перетворився у звичайну мишку. Кудись поділися і грива, і хобот. Куди дівається мій хвіст, мої ікла, мій хобот? Хотіла людською мовою запитати миш, але вийшов тільки мишачий писк. Візьми мишку до кишені, а вдома відпустиш, сказав чарівник. Ой ні, злякався Янчик, вона ще вкусить. Хі, засміявся чарівник. Велетенської Шими не боявся, а маленької мишки страшно. Шим казав, що він мій приятель, відповів хлопчик. А ця мишка не любить ні тебе, ні мене, бо ми її обдурили. А коли вона б добралася до звіринця і вчинила там розбій, запитав чарівник, це було б краще? Звичайно, ні, погодився Янчик. Хай миш буде мишею, а не Шимом. Вони повернулися додому. Янчик вийшов з авта, а чарівник попросив залишити йому рукавичку в машині. Він змахнув паличкою, щось проказав, але Янчик не почув, що саме. Уже за мить на снігу лежав іграшковий автомобільчик із рукавичкою і мишкою всередині. Янчик вніс його до хати. Мишка метнулася в темний куток. Він витяг рукавичку, поклав на крісло біля Арчикового ліжка і сказав: «Дякую тобі, пане ніхто, ти добрий маг і чарівник». Заснув і Янчик, завтра ж Арчикові іменини. І от що з того вийшло.